Ну, вже люди і повикопували. Сусідка почала копати. Що ти, Надюшка, як тобі агрофітнес?
Нормально.
Нормально? Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі наші підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вечір. Приїхали з Надюшкою на агрофітнес. Усе начебто було нічого. Була така чистенька картопелька. І приїхали, так сказати, готуватися до жнив картопляних. І отак затягнуло увесь город берізкою, наче хто посіяв. Є, звісно, галявинки, де її немає, а так увесь город фактично у нас у берізки. Край теж хтось, ну тут бур'ян поставався, ми його обкошували. Перед цим хтось корові тут косив. Ну, тут трошки менша берізка, ну але все одно є, і її треба виривати. Так що з Надюшкою вирішили вечорами по чуть-чуть підготовити площу до копання картошки. Ми не робили тут з вами пробний коп. Е, сусідка вже копає, я не знаю, яка в неї картопля. В цьому році попросив взяти її гною. У нас в кінці городу там завжди є гній. І завіз, то е, тітка приїжджала до нас, то казала, трохи картошка вже краще, ніж була у тому році. Так що капець, доця, сильно не цього, туди на бочинку, зайчику, туди на бочок, воно підсохне, я ж кажу, нема корови. Колись ми як рвали бур'ян на картоплі у бабушки, то корова їла дуже гарненьку берізку. О, так що, друзі, хто хоче дешевої картоплі, приєднуйтеся, садимо картопельку, рвемо бур'янець, займаємося агрофітнесом. Ну, а ми ще з Надюшкою будемо займатися далі агрофітнесом. Трошечки отаку поставлю телефончик, во, щоб було видно, як ми б'ємо байдики. Сьогодні, правда, використовуємо рукавички обоє, і Надюшка Сергієва заставив її рукавички надіти. І я сам, хоч працюю в основному без перчаток, без рукавиць. Доця, помаленьку, не спіша, скільки зробимо, скільки зробимо. Сьогодні трошки зробимо, завтра. Ну, один плюс у берізки, що вона крутиться і по кругу можна її підбирати. І таким чином помаленьку будемо забирати. Вибираємо одразу з бадиллям. О, біля хати там, звісно, на цьому куску не було берізки.
То там тільки граблями згребли, та і все. О, ну тут де менше, то теж можна буде граблями згребти. О. Але берізка вона погана, вона потім попадає під це, під копалку. Ну, бачиш, тут доця вже менше, бачиш. І з самого краю, де у нас тут о, тінь. Бери там, тут ложку. Бери, там воно вже менше, а я буду там. Де. Тут вже дзвоне, хоче до нас на агрофітнес. Вже прийшла, прийшло сповіщення на вайбер.
Треба чуть-чуть поснимать, наверное.
Що, зайчик?
Треба, наверное, чуть-чуть поснимать.
Познімаєш?
Да. Агрофітнес. Нічогісінький такий, пап.
А?
Нічогісінький такий агрофітнес.
Хороший такий агрофітнес. Хто страдає там на надлишковою вагою, звертайтеся.
Можна приєднуватися.
У нас є тренер Надежда Анатоліївна. Вона у нас займається агрофітнесом регулярно. На городі з сапою. Гарбайте. Що так крепко сидить берізка, капець. І що? Сьогодні трошки, завтра трошки. Да й вирвемо. На світанку берізки не стільки багато, але теж трохи є бур'яну. А тут наче хто насіяв.
Не уверена, що міг хтось насіяти.
Що ти кажеш?
Не думаю, що хтось міг, міг насіяти.
Та ні, то воно так наче в тому році було там. В цьому році, бачиш, тут більше. Маленько. Не спішно вирве. Нам що, привикати?
Саме головне, бачу, картоплі небагато виглядає. І не буде чого нам з собою собирати.
Да. У мене пару картоплин тільки.
Тут у нас лабела повністю фактично. Не є, воно де-не-де попадається біла. Дивлюся, королева Анна виглядає. А так в основному у нас йде лабела, червона. Картопля, ми її посадили одну на цьому городі. Ну така ось кольору червоного.
Без перчаток легше.
Без перчаток так рук руки. Потім як понабиваєш руки, будуть, знаєш, які будуть будь як у старої баби.
Та нічого. Та нічого.
А?
Нічого.
Помаленьку не спіша. Бери собі той рядочок, де менше бери.
Я освобождаю картошку от цієї нападіння от цього.
Давай, бачу. Земля м'яка в кафе. Да? А до рядку провалюються ноги.
Не халя. Я провалююся ноги.
А?
Да, я ходила, мої ноги провалюються.
Провалюються ноги.
Ми быстро.
Понятно. Ми ж до себе приїхали, не на роботу.
Правда, ноги провалюються. Аня, быстро не їж! Аня, быстро не їж! Я ще не додому поїду. Ви тут самі будете. Фух, важко, конечно.
Алло. Добре. Да.
На даний момент не, не, немає. В цьому році не займаюся, так ото частково трохи завісив тому, хто не може порубати, і все. В цьому році не займаюся, Сереги немає, служить, а я сам фізично не співаю. Та нічого страшного, нічого. Що кажеш?
Мабуть, треба надівати перчатки, бо я так...
Надівай, надівайся ще.
Воно щось дуже колюче.
Надівай перчатки і принеси граблі тут, а де менше берізки, я зараз грибу бадилля.
Фітнес безплатний.
Ну, хто хоче похудеть.
Безкоштовний фітнес.
Що кажеш?
Безкоштовний фітнес. Хто хоче, одягайте перчатки, приходьте.
Все своє, все своє. Даже фітнес. У селі все своє.
Даже і фітнес. Ух, три перейди.
Сидіть хорошо. Півгорода вже нема. Ну, сил вже теж нема.
Ну ще трохи буде половина. Ти будеш моєю групою поддержки. Да. Будеш мені співати. Все. На, бачиш, половина. І для того надо квіти ж правильно? Будемо степом, степом шли у бій солдати.
Ну, я четверть города так пройшла.
А?
Четверть города пройшла.
Ну да, десь так. Ну там з краю був, був більший бур'ян.
Там було важко.
Тут трошки менший вже.
Да, ну і берізка захопила наш город.
Да, взагалі заснувало повністю. А не, ні, ну вона була, ну не було стільки. А це дощі пішли, картопля посухла і все. Ну, все,
Ну, вона важко і рветься.
Це знаєш коріння там ого.
Воно плететься просто по всьому городу. Одна сплошна берізка.
Да? Не було б берізки, то не було б бур'яну.
І навіть нема другого бур'яна. А може є якісь яди?
Та щось від берізки толком нічого такого і не.
Пап, картина зараз.
А?
Така картина зараз. Голубе небо. І отам жовті якісь бур'яни. І мій браслет, який, який мені сьогодні подарила тьотя з магазину Крамничка-Скарбничка.
Ну, а тут покидали город вже. Да?
Да. Спасибо тій тьоті. Я, конечно, не помню, як її звати, чесно.
А як звати?
Лена!
Лена, правильно, дядю Сашину звати Лену.
Я вспомнила просто, як дядю Сашину жінку звати. Тьоті Лені велике дякую. Я знаю, що вона нас дивиться.
Ой, серце стає. Нічого, по чуть-чуть. І виберемо.
Фух, пап, давай чуть-чуть ще і все.
Ну, щоб на завтра, щоб вже один удар. Ні, завтра не будемо, завтра п'ятниця, завтра у нас послезавтра, завтра у нас пор...
За... Послезавтра. А може завтра дядю Вітю сюди може.
Завтра двоє поросят, то буде трошки важко.
А може попросимо дядю Вітю, хай він нам трохи поможе. Або ми завтра з дядю Вітю посядемо на велосипед і приїдемо.
Дядя Вітя завтра яму докопає.
<laughs> А що це за яма, ми не скажемо.
Потім.
Да. Кидайте в коментарях свої догадки.
Вже там пишуть, вже хтось навіть вгадав.
Да?
Так.
<laughs> Ну, я знаю, що всі думають, що це каналізація, але це не каналізація. Пап, у тебе доброго вечора, ми з України, була світленька хакі, а стала темненька хакі.
Так.
<laughs> Да.
Ну, пап, ну ты, конечно, оперативно.
А?
Оперативно.
Оперативно.
Да.
Воно так зі сторони ти кажеш.
І
Фітнес, звісно, шикарний, але не для мене. З моїм здоров'ям тільки,
Україна завжди з нами. Вона нам помагає.
тільки фітнесом і займався.
Пап, так на такому фітнесі можна хорошо похудать. Но уже куда еще?
Ага.
Красно. Она здорова така. Сейчас я пройдусь, картошку буду собирать.
Я думаю, за день чи за ніч нічого не стане.
Ну, да.
Ми собираємо.
Людей так багато гарбузів. Мабуть, вони варять кашу з них.
Туди дивіться, щоб тримером обійшов.
А, да, я їздила одвозити курку до однієї бабушки. І вона розказувала, вона вже старенька, і вона казала, що в неї син поміг їй цього з бур'яном, він його її тримером скосив. Сусідка наша. Можна було б, звісно, і тримером. Но потім же ж все одно тут би були коріння.
Да, тримером берізку дуже паршиво.
Ще й поламається ця, як вона називається? Е, а чим, папа, це, що чіпляється на, на льоска? Полам, ну, вона поламатися може.
Бери, бистро розходить.
Все, ладно. Не буду більше знімати. Буду бур'ян рвати.
Ну що, друзі, маленько так зайнялися з Надюшкою агрофітнесом. Що ти, Надюк?
Так я не сильно займалась.
Не сильно?
Я цей пропускала.
Да. Тренування. Так що, друзі, ну отак. Трохи берізка дає нам дрозда. Я думаю, ще один вечір приїдемо. Завтра не знаю, чи вийде, тому що завтра після забою буде трошки весело. Ну, я думаю, вже по такому вже можна буде копати. Де-не-де, звісно, є, трохи згрібаємо, трошки, трошки вириваємо. Ну, от картопля де-не-де. Звісно, земля м'яка капець. Взагалі рука залазить ось. Раз ось. Вообще капут. Так що якось так.
Ну, а то жовті квітки, то там покинуті городи. Покинуті, а деякі люди беруть, розробляють, потім знаходяться хазяєва. І сам не гам, і другому не дам. Так як у мене все по сусідству, ми були та років п'ять назад вже й побризкали, і виробили. Сусідка каже, ми будемо садити. Із Сумської п'ятдесят два чи п'ятдесят чотири. Точно не пам'ятаю, колись у них пахав город. Ну так воно вже заросло і вже тепер попробуйте його розробити. А хотів зробити сівозміну і щоб не гуляв кусок землі. Аж ось десь тут мешка. Ось, а, все. Ось ямка. Так що якось так. Так що у нас люди, та вони скрізь такі є, різні. Тут ось двоє, троє, три сусіда садять, там далі садять, там пару кусків гуляє. Так що якось так. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати наш відосик. Будемо їхати з Надюшкою додому. Будемо приводити себе в порядок. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа, ну і гарних врожаїв, хто займається городами і полями. Так що, друзі, всім пока, усім миру, здоров'я і добра.